Пастеризатор для молока. Тут проходить технологічний процес обробки молока. А після того, як ми його отримали з ферми,
Угу.
а, молоко викачується в ємність і починається технологічний процес. Він починається з пастеризації молока, охолодження, внесення заквасок а, та ферменту і приготування сирного зерна. Після а, процесу а, в сировиготовлювачі а, сирне зерно а, відпресовується на пресак.
Угу.
А, після пресування ми а, сир солимо у солільній ванні, а, де сир перебуває а, біля доби.
Тобто 24 години він готується.
24 години, да.
Угу.
А потім сир із е, розсолу стікає і а, далі переходить в камеру дозрівання сиру.
Це преса.
Да. В камері дозрівання сир перебуває біля двох місяців.
Угу.
А, тут за ним ведеться догляд. А, тут він а, обробляється, краситься, щоденно пе- перевертається, да, і а, біля 60 днів а, цей процес дозрівання відбувається.
Перевертається. Дозрівання сиру. Так, окей. Так, я покажу. М, яка красота. Оце. І після цього поступає на прилавок магазинів і на ваш стіл. Смачного!